Вітаємо! Вітаємо. Немає. Мені сказали, ну то що ти?
Гості Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Ми раді вітати в наших стінах. Вкотре раді бачити з приводу такої хорошої події, як перегляд кіно, документального кіно. От, і сьогодні надіємося знати щось нове про нашого друга. Кіно це є «Шлях до світанку». І серед запрошених гостей є продюсер і консультант пан Володимир Ханас, ви його прекрасно знаєте, от, і винуватець, інтерв'юєр пан Дем'ян Чернець.
І теж консультант.
От, і теж консультант. От, ну і перед таким нашим показом невеличким попросимо пана продюсера коротко сказати про фільм, про саму концепцію, про ідею фільму «Шлях до світанку».
Було вирішено зняти фільм про долі репресованих політв'язнів. Знайшли ресурси, почалися зйомки. Тут є пан Ігор, пан Дем'ян, які консультували, які вели теж перемовини про зйомки документальної стрічки «Шлях до світанку». Ці перемовини, розмови, ну, заслуговували на окремий ще фільм, і було відзнято дуже багато матеріалу, який в годинний «Шлях до світанку» не можна було зробити, ну, не вдавалося помістити. Відповідно, було прийнято рішення І режисер Тарас Ткаченко почав робити цикл «Шлях до світанку. Монологи». От, там, ну і питання фінансування, тут питання і повномасштабної агресії, трохи робота призупинилася, але зараз вже шість монологів є готові. А зараз маю за честь представити консультанта і героя фільму «Монологи. Шлях до світанку». Це перший публічний показ циклу пана Дем'яна Чернеця.
Перед тим, як передати слово, давайте таки вже подивимося фільм і тоді вже розподілитися і поділитися враженнями про те, як відбувалися ті кінозйомки, що вас найбільше, як то кажуть, вразило. Одним словом, світло погасіть, будь ласка.
Є місця.
Рішення Політбюро ЦК ВКПБ номер П-51/144 від 5 липня 1937 року прийняти пропозицію НКВС про ув'язнення у табори всіх дружин і членів сімей зрадників Батьківщини. Запропонувати НКВС організувати спеціальні табори у Наримському краї та Тургайському районі Казахстану. Запропонувати НКВС розмістити дітей в існуючій мережі дитячих будинків і закритих інтернатів.
Мене арештували в 48-му році, в жовтні місяці.
З 10 класу, з першого уроку.
Арештували вдома, в хаті.
А в 45-му в травні нас з мамою вивезли.
Мама, сестра і я також забрали.
Від батька ми ні разу не мали ніякої вісточки. Ніхто з них не повернувся.
Арештували мене зі зброєю в руках, я вже був тоді от в сотні Бурлаки.
Видно, за ті Шевченка вірші нас вивезли.
Це через муки все проходило. Через муки то все, то страшно згадувати.
То були дуже страшні часи, дуже страшні часи.
З 44-го року по 52-й з України було репресовано 500 тисяч чоловік.
Дорогие товарищи и друзья, Центральный комитет Коммунистической партии Советского Союза, Совет министров СССР с чувством великой скорби Сообщают партию и всех трудящихся Советского Союза, что 5 марта скончался Иосиф Виссарионович Сталин.
Коли відбувалися ці події, розумієте, то де мама роздобула, мені трудно судити. Але я знаю, що вона десь роздобула кусочок червоної риби. Я такої ніколи не їв, то вперше вона мені дала і дала цукерки. І каже, то кат нашого народу. Отак було. Держава не може собі на тій території дати ладу. Ну, але це моя особиста думка. І більше б я не хотів там бути і мати з такою нацією контакти.
І в сяві цвітуть над травневим походом, і в сонячні далі до світлих висот у дружбі з великим російським народом іде український народ.
Дем'ян Чернець народився 6 квітня 1944 року в селі Деренівка. Після арешту батька 1949 року на 10 років сім'ю виселили на спецпоселення в Пермську Молотовську область.
Документальний фільм дуже потрібний нашій історії, тому що це є спогади учасників боротьби за українську державу, розумієте, це є документ. І хочу сказати, що той фільм знімався десь 4 роки тому, так, в нашому музеї. Фільм дуже великий, ми побачили, я в кінці розкажу про пана Дем'яна пару слів. Там знімалися і симпатики УПА, і розвідники-інформатори, і медсестри, і господарчі, які допомагали повстанській армії. І багатьох судили суди, правда, військові трибунали. Якщо не вистачало документів, то передавали в ОСО. Нема документів на військові, передавали в Москву і заочно судили. А з репресованими родинами було ще гірше, тому що він не міг себе ніде ніколи нічим захистити, розумієте? Списки складали комуністи разом з головами сільрад, затверджували в районах, вривалися вночі в хату, Пси гавкали, діти кричали, давали годину на збір, і ніякого нічого нема, розумієте, це для юристів наших в майбутньому є велика праця, вони не мають терміну давності, розумієте? Це люди без суда і слідства були репресовані, розумієте? Та тому пан Дем'ян, кажуть, він багаторічний наш голова, тяжку працю робить, тому що треба і нагородити, і поховати, і відсвяткувати, і квіти дістати. І він то працює, і там вже нема дуже кому й допомагати. І він розказав про свою родину, розумієте, це дуже цікаво. Слава героям, слава! Дякую пану Дем'яну за добру розповідь. Гарно закінчив і почав, все добре зроблено. І слава героям України, слава Україні!
Героям слава. Дякую. Дякую всім.
Хочу подякувати музею за надану можливість продемонструвати фільм. Обов'язково продумаємо графік показу інших фільмів. Ну і тобі особисто, Сергію, дякую за поставу, за чин, за війну, за нас. Дякую.
Вам дякую.
Ну що ж, дякую вам всім за увагу.
Можна зробити якусь фотографію для, може, для преси.
Підійти, пожати руку. І фотографію зробити обов'язково для музею, в першу чергу, і для преси.
Для преси.
Всі кому за 70 стоїть.
Ну що, до фотографії. До фотографії.
Так. Треба фотографія. Дуже дрібненька, півбоком. А він така маленька, може він туди піде, або я нікого не затуляю.
Оксана Богданівна, як вам? Получається? Ще, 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 ще. Давай ще раз.
Ви маєте. Ви маєте.
Ну так, він зараз вже має по всій західній, по всіх західних.
Так, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!